Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, який нам подарував Господь. По милості Його ми не зникли, ми продовжуємо жити, а раз живемо, то славимо Господа. Слава Йому! Велика-велика подяка Йому. Сьогодні захотіла на початку показати вам оці кущики. Е, декілька роликів тому, ну, можливо, неділі зо дві, я вам їх показувала, і вони були ніби мертві, сухі, сухі, сухі. І жодного прояву там життя, тільки якщо близько підійти, то можна було побачити щось маленьке, таке незначне. Але це вже народжувалося життя, це вже кущик прокидався від сплячки. Він навіть і не помер, хоча на перший погляд отаке було. Інколи в нашому житті ми дивимося на людей і думаємо, мертві, мертві, хоч і дихають, хоч і живуть, мертві, мертві для Господа. Але в тих кущиках було життя, але в тих людях, там десь далеко, в душі, є отой маленький, маленька та людина, яку Господь хоче спасти. У той людині, на перший погляд, що там за людина, але там є душа, яку Господь хоче спасти. І хоч на перший погляд та душа, ну, зовсім непримітно, що вона жива. Але Господь сказав, поки жива людина, поки є надія. Поки живе людина, до останнього подиху є надія. Слава Господу! Так і ці кущики, вони були ніби мертві, але вони ожили. І через декілька ще тижнів вони будуть такі, знаєте, великі-великі, що пройти не можна було, буде. Але їх з якоюсь періодичністю підстригають, як у тих пуділів. А ще вони цвітуть. І такі квіточки ніби такі, знаєте, ну що там тої квіточки? Але все рівно, якщо придивитися, то на оцій паличці багато-багато малюсіньких квіточок. Бачите, наскільки класно. Потім вони вибивають в більшу стрілу. Оця, бачите, половинка, ніби така порівняно з оцією буяючою, не така вже й зелена, але вона живе, але вона вирветься, слава Господу. Подивіться, а ця така квіточка більш насичена. О, дивіться, яка краса. Клас! Цю красу створив Господь. І коли ми вміємо помічати, коли ми хочемо помічати цю красу, ми обов'язково її будемо помічати. Подивіться, як класно. А це у нас наші маслини містячкові.
Листочки такі, знаєте, оливкові-оливкові. І вже скоро вони почнуть цвісти, і тоді буде такий аромат. Взагалі весна, кінець весни, початок літа – це таке благоухання. Зараз починають цвісти клени, і ти їдеш по вулиці і просто вдихаєш любові аромат, медовий, медовий аромат. Потім маслини цвітуть, і деякі алергіки скажуть, да, добре тобі казати, а в нас алергія. Ну, противостаньте твердою вірою, хай вбіжить від вас та алергія, щоб ви могли б насолодитися тими ароматами, які від Господа. Слава Господу! Велика-велика подяка йому. Наш Бог чудний, наш Бог дивний, наш Бог святий, наш Бог той, який розриває кайдани. Коли співали пісню «Розриває Ісус кайдани, розриває Ісус кайдани, розриває Ісус кайдани». А далі не пам'ятаю. Ну і, мабуть, дає нам вихід із цієї чи з іншої ситуації. Слава Господу! Сьогодні е, на пам'ять мені прийшла е, історія, яку ми всі добре-добре знаємо. Але треба повернутися до мого, до моїх книжок. І я вам зачитаю зараз цю історію. І так, буду сьогодні читати від Марка, е, від Марка, ага, від Марка, четвертий розділ, з тридцять п'ятого вірша. Як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимось на той бік». Відступивши, відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, й інші човни були з ним. Та здійснялася сильна буря, з вітром і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був там на кормі, спав на поду... подушці. В російській Біблії я навіть такого не читала, що він спав на подушці, на якій? І, ну, написано в Біблії, значить, так повинно бути. І будять його і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, учухни». І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі налякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякавшись і говорили один одному: «Хто ж це він такий, що вітер і море йому підкоряється?» Але е, це не, це не основний е, Це не основне місце в Біблії, яке, на яке я хочу звернути увагу. Цю історію, коли Господь укротив бурю, ми всі це прекрасно знаємо. І от коли я прочитала зараз оцей уривок, от подивіться, я його прочитала, я його знаю, я його скільки разів читала. Але сьогодні, читаючи в цій, е, в цьому перекладі, я побачила слово «подушка». І я могла не звернути на це увагу, а могла звернути. Могло це слово мене зацепити, і тепер, а воно мене зачепило, і тепер я перечитаю декілька перекладів, щоб дізнатися, а чому тут написано «подушка»? Як може бути в тому е, в човні подушка? Що на увазі мав автор, коли перекладав? Можливо, щось не так перекладено. Тобто я починаю копати. А чому? А тому, що для мене це важливо. Коли е, нещодавно я знімала ролик от на цих каміннях, десь сиділа трошечки нижче, ну, от, ну, на цьому місці, десь отак, трохи нижче сиділа. І коли я знімала ролик, десь посередині ролика е, я побачила движ. Знизу, буквально метр від мене, почала бігати криса. І я е, знімаю ролик, і я розумію, що вона попадає в кадр, що її видно. Але я так, знаєте, як, так, я на тебе не звертаю увагу. Я далі е, проповідую Слово Боже, і я не буду на тебе звертати увагу. Я не буду боятися, не буду тікати. Бігай, бігай, але краще там десь зникне. Але це було в моїй голові, в моїх думках. І я, знявши ролик, приїхала додому, і коли я його передивлялася, я дуже пильно дивилася, чи буде видно в ролику бігаюча криса. Я її знайшла. Але я впевнена, можете написати в своїх коментарях, хто, що ніхто її не побачив. Тому що, по-перше, ви не знали, по-друге, ви не звертаєте увагу, ви слухаєте. Слухаєте те, що говорить, що я говорю. І інколи тільки дивитесь на красу, яка є в... Е, яка є на морі. Хоча деякі дивляться на красу, дивляться на красу, наверх, на море, на небо. Але що, що там відбувається внизу в тих каміннях, ви на це не звертаєте увагу. Отак в нашому житті. Інколи ми щось не знаємо і на це не звертаємо увагу. І оце, добре утро. І оце незнання нам, як каже Господь, що гине народ. Чому? Тому що немає знання. І не знаючи те, що ми царі і священники, не знаючи те, що ми маємо владу, не знаючи те, що ми діти Божі, і нам всі обітниці Божі нам належать, цього не знаючи, гине народ.
Гине народ, тому що не може протистояти дьяволу, тому що не може сказати «ні» тій чи іншій ситуації в своєму житті. А стоє, стоїть на колінах і плаче, і плаче, і плаче. Вичерпує воду, вичерпує, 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 вичерпує і вичерпує, і вичерпує. І каже, що ж то Ісус спить чи що? Скільки він може спати? Я тут вичерпую, вичерпую, скоро вже затопить мою, мого того човна в будь-якій ситуації в життєвій. Можливо, фінансовій, можливо, здоров'я, можливо, стосунки з тим чи і, з тою чи іншою людиною. І ви, вам здається, все, ви тонете, кінець. Ісус, ти сказав, що ти будеш поруч зі мною завжди. А я тону. Де ти спиш? Отам на тої подушці, тобі там м'якенько, і тобі байдуже, що я тут уже, і, уже в мене виснажуються сили. Але Господь поруч. Господь дав нам владу. Господь дав нам владу наступати. Він сказав, я даю вам владу, і ви повинні дещо робити. Ви не повинні тільки просто прийти, сісти в неділю вранці на е, своє місце. Не дай Боже, що хтось зайняв ваше місце. А якщо зайняли, то треба сказати, вибачте, це моє місце. Я його тут зайняв вже двадцять років тому. І тому, будь ласочка, поступіться, ідіть пошукайте, походіть по іншим рядам, можливо, там вас приймуть. Да, я утру, утрирую, але буває і таке. Але Господь нас покликав не тільки для того, щоб ми вранці в неділю приходили на зібрання і все. Він нас покликав для того, щоб ми мали спілкування з Ним завжди, завжди, на всякому місці, щоб ми звертали увагу на те, що цінне, звертали увагу. І якщо ми побачили те чи інше, нам потрібно подумати, а чому я це побачив? Якщо це якесь зло, і я на нього звернув увагу, то треба сказати, Господи, очисти мене від всього того нечистого, що там ще є десь всередині, десь заховалося, а я не знаю. Як отой Давид казав, що Господи, від тайних мене, позбав мене, від таємних, те, що я навіть в собі ще не помічаю, але ти своїм рентгеновським лучем, ти, променем, ти знаєш, що там відбувається в мене. Очисти мене, Господи, очисти. А можливо, ми проходили повз тієї квіточки, а сьогодні ми її побачили.
І таким радісним, таким миром наповнилось наше серце. Ми її помітили. І ота маленька квіточка дала нам радість. Ми її помітили. Ми помітили ото Боже творіння. Ми помітили бабусю, яка отам шкандибає, і нам потріб, і нам конче захотілося їй допомогти. Ми її помітили, а могли пройти мимо. Ми помітили нову людину в церкві, і нам так захотілося прийти, обійняти і сказати: тебе Ісус любить. Не з докором подивитися, а сказати: тебе Ісус любить. Або якесь інше слово, яке дав вам Господь. Треба помічати. Господь дуже-дуже хоче, щоб ми помічали. Адже ми покликані в чудове Його світло, адже ми покликані бути Його сіллю, тільки не сіллю на рану, а для того, щоб зберегти, а для того, щоб людина, почувши Слово Боже, захотіла, захотіла прийти в присутність того Бога, якому поклоняємося ми, якому поклоняємося ми. Слава Господу! У Ісуса була ціль. Він хотів переправитись на той берег. Чому? Тому що для нього там була цінна людина. Для людей вона була закинута, зовсім, зовсім неважлива. Для людей він був, знаєте, як отой реп'ях, як ото щось таке, яке тривожить їх спокій. Для людей була та людина зовсім не потрібна. Вони її скували. Буду читати. Вони переправились на другий бік моря до землі Гадаринської, а як він вийшов з човна зненацька, перестрів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами й кайданами, а він розривав кайдани і нищив пута, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі і вдень він перебував у гробницях і в горах, і кричав, і бився о камінь. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. То прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Господь не прийшов його мучити. Це кричали біси, які були в ньому. Це кричали біси, і вони кричали: не муч нас. А потім, вони, а оскільки він говорив йому: нечистий, нечистий дух вийде із людини, Ісус, Ісус запитав, яке твоє ім'я? Той сказав йому: Легіон моє ім'я, бо нас багато. І дуже благав його, щоб не виганяв його із цієї околиці. Паслося там, на горі, велике стадо свиней. І просили його, кажучи: пошли нас у свиней, щоб у них ми увійшли, і він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли в свиней, і кинулося стадо, десь до двісті тисяч, і скручив море, та потопилося в морі. А ті, хто їх пас, повтікали сповістити в міста та села І люди вийшли, побачили, що сталося, і приходять до Ісуса, і бачать, що біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнений при своєму розумі. І вони злякалися. Розповідали ж їм очевидці, що сталося з біснуватим про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. А коли він сів у човен, то просив його біснуватий, щоб бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: іди до свого дому, до своїх і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. І як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібралися великий натовп до нього, і він перебував біля моря. Алілуя, алілуя, алілуя. Отака подія, чудова подія, чудова подія. І читаючи оці, оці, ем, і читаючи оцю історію, ми розуміємо, що люди інколи можуть, і не інколи, а дуже часто, дивлячись на ту чи іншу людину, можуть відмахнутися і сказати: йому немає місця під сонцем, йому немає спасіння, йому немає зцілення, йому немає визволення, йому немає. Махнувши рукою на ту чи іншу людину, йдуть собі геть, не звертаючи увагу, тому що ця людина для них не цінна, тому що для них уже стільки зла зробила та чи інша людина, що вони вже обезцінили навіть її душу. Але для Господа це зовсім інша річ. Але для Господа кожна людина, кожна душа – це цінність, кожна. Навіть та, що ви вже дивитесь і думаєте, немає спасіння. Е, вчора згадувала на молитві і сьогодні знову згадаю про отих двох юнаків, які жорстоко вбили людину. Да, їх знайшли. Вони кажуть, ми не розуміємо, як ми це робили. Ми, в нас були затемнені очі, ми собі не належали. Але вони це зробили, їхні руки це зробили, і вони потрапили за грати. І хтось скаже, як вони не розуміли? А не розуміли. Можливо, були під наркотиками чи були під оп'янінням, я вже не пам'ятаю всієї історії. Для мене це вже, знаєте, не важливо. Важливо те, що коли вони сиділи там уже за ґратами і були... Був вирок, смертна казнь на електричному стільцеві, в ту місцевість приїхав проповідник, і в нього була дуже-дуже велика, велика жага іти в тюремні камери. І не просто так, а Господь послав отого проповідника до оцих двох юнаків. Вони були взагалі юні, їм, не пам'ятаю, по сімнадцять-вісімнадцять років було, можливо, по дев'ятнадцять, не пам'ятаю, до двадцяти.
І проповідник ішов до них, і на нього дивилися і казали: ти розумієш, вони жорстоко вбили людину, ти не боїшся? А він не боявся. А він ішов і їм, отим, які зробили таке велике зло, яких ненавиділи багато хто. І навіть батьки не розуміли, що відбулося. Їм було соромно, що в них такі діти. Але оцей проповідник ішов і проповідував їм Євангеліє. Да, їх стратили. Да, вони е, були страчені. Вирок ніхто не відмінив. Хоча, читаючи ту книжку, мені до останньої хвилини хотілося вірити, що їм дадуть пожизненне, на все життя ув'язнення, щось змінять, але не змінилося. Та в духовному світі змінилося усе для цих юнаків, тому що вони прийняли Ісуса Христа, тому що вони з жадобою читали Слово. І коли вони йшли на отой е, е, стілець, то я пам'ятаю один точно, він казав, що побудь зі мною, потримай мене, мою, мою руку стільки, скільки зможеш. І проповідник це робив. Йому було не соромно, розумієте? Хоч весь дивився зал на нього, що ти там робиш, він вбився, а ти його тримаєш за руку. А йому було не соромно, тому що він знав, що там спасена душа, а тому що він знав, куди цей юнак потім полетить. Полетить душа до Господа. Слава Господу, слава Господу, слава Господу! Будьте збережені Господом, пам'ятайте, ви цінність для Нього. Якщо ви покликані Господом, а ви покликані Господом, то Господь для вас приготував дуже якусь цінну цінність, дуже якусь велику місію. Амінь.